Да и I Q-тест тоже. То есть э, мы его ассоциируем немножко э, с интеллектом. Но на самом деле провели исследования, то поняли, что он интеллекта особо и не показує. І я попробував пройти этот тест, і в мене сто тридцять. Представляєте? Я пройшов несколько разных тестов на разных сайтах, э, попробовал разные. І в мене стандарт от ста двадцати до ста тридцати разброс. Ну, в среднем сто двадцать пять. Це більше, ніж дев'яносто процентів людей. Так що я можу этим похвалитися. Я ще й пройшов краткий отборочний тест. Мені люди посоветували на ці одо, э, на управляющие должности, кто работает в компаниях, должен знать, що дають краткий отборочний тест. Я ніяк до його не готовився, я просто сів і почав проходити. І я здав сорок чотири вопроса правильних з п'ятдесяти одного.